Декомунізація на Львівщині. Що буде із демонтованими монументами? У центрі Стрия виставили для огляду підбиту російську техніку. Львів долучився до всесвітньої акції «Візьми собаку на роботу».
Цей пам'ятник розташований у центрі села Жуків. На постаменті солдат зі зброєю. Внизу на стелі імена загиблих у період Другої світової війни. Запитуємо мешканців села, що з цього, на їхню думку, потрібно зберегти.
Імена тих людей, що загинули, бо ж вони теж воювали свого часу.
Зовсім за нічого не шкода. Якщо то є радянське, так його значить, треба повністю забирати взагалі.
90% людей, чиї імена на стелі, жили у сусідніх селах, каже голова Поморянської селищної ради Степан Бузановський.
Так, ми збираємо верхню частину, забираємо і ліквідовуємо ті роки, то все. А тут ми будемо так, імена ті плити, ми думаємо їх або демонтувати, або переглянути і зробити на базі них ще щось. Солдатам, скажу чесно, так на наш розсуд, то того солдата, якби таке було таке здоров'я, ми б його побили на кусочки за декілька хвилин.
За словами заступника голови Золочівської районної військової адміністрації Богдана Гринишина, на Золочівщині є 45 пам'ятників комуністичного минулого.
Проходять певні процедурні моменти, а саме декуди потрібно рішення сесії, декуди потрібно рішення виконкомів. З 45 ми вже 25 забрали, тобто залишилася менша частина, і ми маємо надію, що до 1 липня ми завершимо цей процес.
Від початку року на Львівщині вже демонтували понад 80 пам'ятників радянського періоду, каже секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анна Герич. Залишилось менше 170 монументів та періодично знаходять нові. Що робити з демонтованими, вирішують представники громад.
Куди його дівають, хтось зариває в землю на цвинтарі, хтось закатує в дорогу, і ми не можемо нічого, якби з цим робити, якісь там санкції чи ще щось, бо коли це не є пам'ятка, то це не власний розсуд, громада з тим робить, це їхнє майно. Але водночас вони мають можливість передати це для майбутнього музею.
Ініціатором створення такого музею, центру тоталітарного минулого, є керівник арт-центру «Я Галерея» Павло Гудімов.
Ми спробували дослідити, де і як закріпляли цю пам'ять, за допомогою яких прийомів. Тобто основний прийом – це те, що на тих меморіалах закріпляли перш за все прізвище Тих селян, які загинули в обставинах Другої світової війни, і нібито це вже було святиня така, да? Але на тій святині в більшості випадків зображали кого? Ну, радянського солдата чи радянську мати, яка плаче.
Поки монументи, які будуть у майбутньому музеї, зберігають у Жовкві. Зараз тут 8 пам'ятників, які раніше демонтували у громаді, розповідає міський голова Жовкви Олег Вольський.
Ми одні з перших почали процес декомунізації зі знесення пам'ятників та усіх маркерів комуністичного режиму. І буквально минулого тижня ми завершили цей процес знесенням останнього пам'ятника, який тут збоку лежить, так званої Юлі, яка була у селі В'язова. Також біля неї лежать два піонери, які були біля школи.
За словами Олега Вольського, для майбутнього музею розглядають територію біля Жовкви. Там, де розташований монумент, присвячений російському пілоту Петру Нестерову, який першим в світі виконав мертву петлю. Олена Данило, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Микола Витак, житель Гніздичева Стрийського району, загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Віктор Гнатишин зі Стрия вступив у лави ЗСУ добровільно, загинув на Донеччині. У захисника залишився батько, двоє дітей та онуки. Володимир Шоробура, родом із Тухлі Славської громади, загинув внаслідок мінно-вибухової травми в районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Володимир Тиміцький із Щирця Львівського району загинув 17 червня під час обстрілу зі ствольної артилерії та танку у районі населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилися батьки та син. Всеволод Блізніченко, житель села Підгородне Золочівського району, загинув 19 червня під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилася дружина і син. Костянтин Селезньов, львів'янин, був у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 12 квітня. У воїна залишилися батьки та дві доньки. Львів'янин Мирослав Головатий був у складі військової частини А-2374. Був у зоні АТО, а потім долучився до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 15 червня. У воїна залишилася дружина, донька та батьки. Богдан Михайло Хомик із Винник Львівської області проходив військову службу у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Згодом був у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. За особистий героїзм був відзначений орденом за мужність 2-го та 3-го ступенів і відзнакою «Хрест сухопутних військ». Загинув 17 червня. У воїна залишилася дружина, донька та батьки.
На базі реабілітаційного центру «Незламні» працюватимуть над відновленням зору пацієнтів, які травмувалися через російське вторгнення. Сьогодні цей проєкт започаткували. Керівник центру Олег Самчук та співзасновник громадської організації «Побачити перемогу» Владислав Єщенко підписали відповідний меморандум про співпрацю. Сапер Владислав Єщенко розповів, що сам втратив зір через вибух міни під час оборони Бахмуту. За його словами, під опікою організації перебувають 30 людей. Керівник першого медоб'єднання Олег Самчук додав, що у Львові в лікарні таких пацієнтів є 5.
Ми маємо зробити перші кроки, які вперше провадити це зараз, реабілітувати їх вже, що можливо зробити, підлікувати те, що можливо врятувати, і створювати базу для того, щоб по привезенню всіх наукових досліджень світових в одне місце, тому що в нас таких пацієнтів, на жаль, буде більшати. Тому що мінно-вибухова травма призводить не тільки до уражень кінцівок, верхніх, нижніх, частин, які не покриті бронежилетом, але й обличчя, і очей.
Я знаю от и до все проблемы, с которыми мы, незрячие либо слабовидящие, сталкиваемся.
Я знаю від і до проблеми, з якими ми, незрячі або слабозорі, стикаємось.
И я знаю, как тяжело в самом начале пути, я знаю, как тяжело после того, как ты уже проходишь медицинскую реабилитацию, как тяжело бороться с каким-то моральным состоянием, когда приходит осознание того, что это уже не изменится.
І я знаю, як важко на початку. Я знаю, як важко, коли проходиш медичну реабілітацію. Як важко боротись з певним моральним станом, коли приходить усвідомлення, що це вже не зміниться. Тому в один момент прийшла ідея всі ті навички, які я отримав з моменту, як став незрячим, направити в правильне русло.
Поэтому в какой-то момент пришла идея все те навыки, которые я получил с момента, как стал незрячим, в правильное русло направить.
Фахрудін Шарафмал проживає у Львові. Розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення вирішив придбати зброю. Показує рушницю, яку придбав торік.
Я тоді дізнався, що в принципі є процедура, спрощена процедура отримання зброї, і ми з усіма нашими сусідами, всім будинком вирішили просто в один момент податися на отримання зброї. Єдина, в принципі, доступна помпова рушниця на той момент, яка була, це оце, що в мене, Хугла Atrox. І, в принципі, я її купив за $234. Це була найдешевша на той момент помпова рушниця, яка була. Але з завданнями вона справляється відмінно, це зброя для захисту будинку.
23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї, що передбачає створення електронних кабінетів. Відтак отримати послугу можна буде не виходячи з дому, без відвідування Нацполіції. Про це у Telegram-каналі повідомив керівник МВС Ігор Клименко.
Основними перевагами впровадження єдиного реєстру зброї є те, що громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю. Окрім того, завдяки діджиталізації послуг у сфері обігу зброї, процедура отримання дозволів буде спрощена.
Захар Служалий є президентом Федерації стрілецького спорту Львівщини та власником магазину зброї. Розповідає, що найвищий попит серед покупців був перед повномасштабним вторгненням Росії.
Зараз якби воно продається також, напевно, більше Тому що полювання заборонене, його немає, і люди це не купляють. Як такого спрощення немає, тобто все рівно людина... Спрощення є в тому, що людина може не в одному місці подаватися на дозвіл, а вона може подаватися в різних місцях на дозвіл. Все, що необхідно, весь перелік документів, він, який був, він такий і залишився.
А ось що кажуть львів'яни, яких ми опитали про нововведення щодо отримання дозволу на зброю.
Ставлюсь позитивно, тому що раз нам вже дозволено мати зброю в себе вдома, то потрібно зробити так, щоб її легше можна було отримувати.
Небезпечно давати дозвіл безпосередньо всім громадянинам України. Я вважаю, що це відповідно має бути якась певна комісія, яка все ж таки має надавати дозвіл на видачу зброї.
Тому що може кожен захистити себе, якщо би так сталося, як воно сталося 24 лютого. Легалізація зброї потрібна для нас.
За інформацією голови МВС, документи про надання дозволу відтепер подаються через єдине вікно громадянина, оператора поштового зв'язку, магазин зброї або через особисте звернення до уповноваженого підрозділу. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
На головній площі Стрия виставка розбитої російської техніки.
Аби знали діти, і що наш світ воює за вільну Україну.
Дорослим треба показувати, щоб бачили, що таке гранати, що таке то все діло.
На площі розмістили гусеничний тягач та броньований тигр, показує командир громадського формування «Стрийська сотня» Василь Здерко, який привіз техніку на Львівщину.
Це є броньований тигр кацапський, яким вони нагнали в нас в Україну дуже велику кількість з початку повномасштабної війни. Ну, вони там хвалили, що він дуже броньований, дуже стійкий, велику проходимість має. Так як бачите, за допомогою іноземного ленд-ліза наші бійці з батальйону «Карпатська Січ» з Енлава влучили. Ракета попала в дах, там видно, як метал вгнутий в саме в кузово. Ну і все згоріло.
Знищили їх бійці добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
Ця техніка була знищена під час звільнення земель наших на Лиманському напрямку бійцями батальйону «Карпатська Січ», де служать багато наших стриян, які з перших днів повномасштабної війни пішли добровольцями в цей батальйон. І в ході бойових дій, успішних операцій вони знищили ту техніку.
Ці бойові машини – частина місцевого музею, який присвячений українсько-російській війні.
Це залишки від російського міга, які наші захисники збили на Лиманському напрямку з початку звільнення. Ну, тут видно тут механізм, який відкриває підкрилки для зльоту, для зниження.
За допомогою техніки на площі також збирають гроші для тих бійців-стрийчан, які захищають Україну на передовій.
Для чого це потрібно? Для того, щоб всі розуміли, що війна триває, що нема що відпочивати, що треба максимально збирати кошти, донатити на Збройні сили і підтримувати наш дух. Такий яскравий приклад того, що Хлопці з передової показують нам, як в реалі відбувається війна.
Наступним експонатом для таких виставок, а також для музею, до Стрия планують привезти один із підбитих російських танків. За словами Василя Здирка, зараз організовують процес доставки його на Львівщину. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Романа Самокіш працює на телебаченні режисером монтажу. Сьогодні прийшла на роботу разом з одним з своїх собак Карлем і доєдналась до акції «Візьми собаку на роботу».
Раз вже є такий день, є така нагода, вони і так нічим не зайняті. Вони сидять і цілими днями чекають нас з роботи. А раз є нагода, так можна піти на роботу і показати песикові, де я діваюся, де я цілий день є.
А це офіс компанії, яка займається кормом для домашніх тварин. Олена Голуб працює разом із Барні.
Дай лапку. Лапку дай. Молодець. А другу лапку. Молодець. Коли Барні приходить в офіс, він бігає по всіх кабінетах, зі всіма вітається, всі його тіскають, чухають. Так, його всі його погладять, і він собі йде на своє місце спати, а колеги далі працюють.
Давай, зайчик, давай, ти ж мені скажеш. Молодець.
Щодня на роботу в офіс зі своєю собачкою Флафі приходить і Анна Слоїк.
Флафі дуже прив'язаний до мене, йому вдома сумно, страшно, тому кожного дня ми приходимо разом в офіс. Він допомагає справлятися з робочими стресами, зробити якусь перерву, відволіктися на щось приємне.
Понад 80% працівників цієї компанії мають своїх домашніх тварин і можуть приходити з ними на роботу не раз в рік, а щодня, розповідає директорка з комунікації Катерина Ковалюк.
Наша практика показала, ми вже 11 років в Україні дружні до тварин і не раз на рік, а на постійній основі, що це дуже класно впливає на атмосферу в колективі. Люди виходять з песиками на прогулянки, навіть позичають один в одного песиків, аби вийти на двір зайвий раз. І, звичайно, що тактильний контакт. Коли ти гладиш песика, це завжди розпоружує, це завжди додає додаткових емоцій.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.